Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою, з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні, щоб не відкладати в довгий ящик свої обіцянки, я вирішила зняти відео, яке тісно перегукується з попереднім відео про токсичних людей, а саме відео про психологічні межі, або іноді називають кордони. Правильно кажуть називати межі, ну якщо буду вживати термін кордони, то прошу не судити строго. В даному відео ми розглянемо, що ж це таке, які особливості є, як їх відстоювати, свої межі, кордони і чому важливо їх відстоювати. Отже, приступимо. Значить, що таке психологічні межі? Психологічні межі – це явище, яке починається тоді, коли закінчується ваше «я» і починається соціум. Тому що людина – особа соціальна. І, власне кажучи, коли ми йдемо в соціум, то нам потрібно домовлятися. Важливим тут є один нюанс, що потрібно зберігати баланс між тим, де ви можете поступитися, і тим, що ви отримаєте натомість. Це дуже важливий нюанс. Для чого нам потрібно вміти відстоювати свої межі або кордони? Та для того, щоб нам не сіли на шию і не звісили ноги, це раз. А по-друге, для того, щоб зберегти самоповагу, це два. Третє, для того, щоб навчитись захищати не лише себе і свої власні кордони, але щоб захистити і близьких. І, власне кажучи, для того, щоб вміти захищати свої кордони, потрібно пам'ятати про один важливий дуже аспект. Потрібно розуміти, що ви за людина. Ви повинні мати дуже таке серйозне самоусвідомлення. І ви повинні знати чітко ваші потреби, які у вас є емоційні, фізичні потреби. Ви повинні дуже добре знати, про що ви. Тоді ви зможете легко відстоювати свої кордони. Іноді це зробити дуже важко, тому що нам заважають вторинні вигоди. Але знову ж таки, вторинна вигода повинна бути дуже вагома для того, аби ви поступилися своїми межами чи кордонами. Чи можна поступатися своїми межами, чи можуть вони мінятися, вірніше кажучи, так можуть. І ми можемо самі змінюватись, і це є, змінювати їх, і це є варіант норми.
І це свідчить про нашу нейропластичність. Але є такі моменти, коли поступатися не можна в жодному разі. Так, наприклад, є кордони, які пов'язані з, ну, чисто фізіологічні. Ну, скажімо, які це можуть бути. Скажімо, ви наносите макіяж, і для вас немає різниці, чи мова йде про колегу по роботі, чи мова йде про вашого партнера, чи мова йде про вашу дитину. Для когось неприйнятно, щоб коли ви наносите макіяж, хтось був присутній. Для когось неприйнятно споживати їжу в присутності інших людей. Ну, є такі от цей от з Карпат художник, я забула, як його звати, вилетіло з голови, дуже відомий в Америці. Ну, він так себе називав на американський манер, то він був з багатодітної сім'ї, і, може, згадаю, в кінці відео скажу. І для нього от було неприйнятно споживати їжу в компанії інших людей. Йому було комфортно самому. Це от, власне, про межі. Знову ж таки, за перепрошення до вбиральні. Якщо, наприклад, багатодітна <laughs> мама, і вона хоче сходити до вбиральні, дуже часто зустрічається таке явище, коли діти разом з нею йдуть в ту вбиральню. Для когось це прийнятно, для когось це неприйнятно ніколи. Так? Значить, якщо мова йде, скажімо, про гаманець ваш або про мобільний телефон, для когось допустимо, щоб партнер або діти там порилися, подивилися, що у вас є. Для когось це є абсолютно неприйнятно, як і для чужих, так і для своїх. Я кажу, все залежить. Залежить, про кого йде мова, чи це є близькі стосунки, чи це є такі середні стосунки, чи це є там зовсім незнайомі люди, тому що, знаєте, з цього приводу теж згадується ну, комічна ситуація, коли жінці в автобусі наступили на ногу, і вона там вилила все, що думає про ту людину, яка їй стала на ногу, на її улюблений мозоль. А потім повертається і міняється в обличчі, каже: "Ой, вибачте, я думала, що то мій чоловік". Тобто, ну, якби якщо б чоловік наступив на ногу, ну, то, в принципі, його там можна взагалі <laughs> змішати з лайном і не рахуватися з ним. А якщо це зробила чужа людина, то для неї це не, не дуже прийнятно. Ну, це от фізичні межі. Також залежить, про що йде мова. Мова йде про ваш приватний простір, чи і там є інші люди, чи мова йде про соціальний простір. Наприклад, для когось неприйнятно їхати в транспорті, і коли, скажімо, стоїть людина і там дихає на неї, там, чи кашляє, чи якісь там брудні поручні. Ну, тут нічого не зробиш. Так, це порушення ваших меж, так, це для вас некомфортно, але ну, соціум не буде під вас підлаштовуватись. Якщо для вас це неприйнятно і некомфортно, то купуйте автівку або замовляйте таксі. Тут одне. Інше, знову ж таки, якщо звернутися до громадського транспорту, так, психологічні межі, коли порушують. Наприклад, коли ви розмовляєте в транспорті з знайомим чи знайомою, чи родичем, чи родичкою, а грубо втручається в вашу розмову якась третя особа, яку ви не знаєте, яку ви до розмови не запрошували. Когось бентежить те, що хтось в кафе говорить дуже гучно, власне, тому і створюють такий музикальний шум, так, музикальну таку завісу часто в ресторанах, в кафе, щоб не було дуже чутно, щоб ця музика перебивала те, що звуки людей, розмови людей. І для когось прийнятно, що хтось говорить голосно, чи там шаркає там по столі, а для когось неприйнятно. Але знову ж таки мова йде про соціальне середовище, і є якісь моменти, які ми просто мусимо терпіти. Якщо для нас це неприйнятно, ми просто встаємо і йдемо. Ну, бувають такі, ну, грубі порушення соціальних норм, так, коли викликається охорона і кажуть, ну, тут вже мова про юридичні межі, про порушення закону, прошу якось вгамувати ту людину, бо вона ну, реально почала порушувати закон. Ну, це я так до прикладу кажу. Значить, які можуть бути ще порушення фізичних і психологічних кордонів? Ну, от, скажімо, наведу свій особистий приклад. Я прийшла жити в чужу хату, це моя болюча тема, <laughs> вона фонить майже в усіх відео.
І, власне кажучи, була вторинна вигода. Чоловік не хотів іти жити на квартиру і не хотів жити в моїх родичів. І ми, ну, так всі вирішили, і мені довелося поступитися своїми переконаннями, що будемо жити в нього, тим більше прийшли його батьки, запросили мене. Його батько сказав, що для них неприйнятно, щоб він десь йшов на сторону, що, ну, тут я можу якби поступитися своїми інтересами, але вони мене запрошують і все буде добре. І, власне кажучи, не те, щоб я порушувала чиїсь кордони. У нас був навіть такий випадок, коли я дала в ательє там зашити якусь річ, а свекруха каже: а чого ти дала в ательє? Я кажу, так в нас ж немає машинки для того, щоб цю річ полагодити. А вона каже, та як немає, стоїть в шафі. Та хіба ти не бачила? Я кажу, ви знаєте, я там, де не кладу, то я туди не лізу. Тим більше мені чітко сказали, де моє, <laughs> де мої межі, а де їхні. Але знову ж таки ці люди вирішили, що їм можна ритися в моїх особистих речах, в моїх записниках, в моєму телефоні. І якби порушувати, а для мене це неприйнятно, і порушувати мої якісь особисті кордони. Більше того, дай фотографії своїх дітей. Ну, я не хочу давати фотографію своїх дітей, щоб ви там носили в гаманці чи поставили в селі в селі десь там, де вам хочеться. Я не хочу. Я мама, я сама вирішую, давати чи не давати. Так що людина робить? Просить сусідку, щоб ця прийшла з фотоапаратом і фотографувала моїх дітей, і щоб в подальшому передати ці фотографії. Тобто, ну, це от таке от грубе і фізичне, і психологічне порушення ваших кордонів. І ти кажеш, що, ну, це для мене неприйнятно, якщо мені потрібно буде фото, я сама його зроблю. В нас, ну, в таких моментах навіть не можна виправдовуватись. До побачення, забирайте свій фотоапарат і йдіть під три чорти. Як правило, люди токсичні, які звикли порушувати чужі межі і не відчувають їх, для них це, знаєте, як об стінку гороху. От зараз ми плавно переходимо До того, що ж потрібно зробити, коли порушуються ваші межі. Ну, перш за все, це зберігати спокій, хоч це не так і легко. Якщо ви часто поступалися своїми межами, своїми інтересами, своїми психологічними кордонами, то воно, знаєте, як от кипіння. Так по капельці, по капельці починає набирати обертів, кипить, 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 а потім до критичної температури доходить, в якийсь один момент вас зриває кришку, і ви починаєте виходити з себе, переходити на крик, і щоб такого не сталося, потрібно завжди тренувати оцей навик відстоювання власних кордонів. Тобто, як це має виглядати? Ви спокійним тоном кажете, що для вас це неприйнятно, ви спокійним тоном окреслюєте дуже чітко і лаконічно, що саме для вас неприйнятно. Далі ви говорите про свої почуття. Це неприйнятно тому, що це викликає мені там злість, роздратування і тощо. Так? Це потрібно озвучити для того, бо є такі спеціалісти, які реально, ну, не розуміють, що вони переходять межу. Ось і все. Іноді люди дійсно не здогадуються. Іноді відстоювати свої межі і кордони заважає вторинна вигода, почуття страху або почуття провини. Моделі поведінки, нав'язані соціумом або там в сім'ї паттерни. Так? Намагаєтесь керувати емоціями і тоді далі переходите до погроз. Якщо ви не припините це робити, то буде те-то, те-то. Якщо людина далі не слухає і продовжує, ви переходите від погроз до дії, і іноді це призводить до розірвання стосунків. Але і особливо, якщо є вторинні вигоди і там якісь там нав'язані вам моделі поведінки неправильні з дитинства, якісь там нібито соціальні установки, які вже давним-давно помінялися, То, власне кажучи, дуже важко відстоювати ці межі. І тут потрібно просто тренуватися. От раз вийшло взагалі кострубато, на другий раз трошечки краще, от просто як тренування, от так як граєте в баскетбол, футбол, так один раз, ну, вперше граєте, може взагалі не вийти. А в когось з першого разу виходить. Ну, все залежить від людини, від того, як вона виховувалась, в якому середовищі вона виховувалась, самі розумієте. Отже, так коротко про межі, про ваш комфорт. І ще щось я мала сказати про межі. Що були навіть в середньовіччі, проводили цікаві соціальні експерименти. І потім такі ж експерименти проводили і в наш час вже соціологи. Ну, повернемось до середньовіччя, коли подружжя хотіло розлучатися, то їх зачиняли на тривалий термін в одній кімнаті. І коли бачили, що вони, бо розлучення тоді були не дуже популярні, і, м'яко кажучи, і там взагалі очолювала ці всі процеси церква. І коли бачили, що, будучи тривалий термін в одному приміщенні, замкнутому приміщенні, ці люди навчилися домовлятись, то їх не розлучали. А якщо вони навіть будучи закритими, не розмовляли, ігнорили одне одного, там сварилися, билися, то вже розуміли, що діла не буде, що їм таки не можна жити разом. Отакий примітивний, але дієвий спосіб <laughs> був в середньовіччі. Ну і, в принципі, щось подібне соціологи подібні експерименти в наш час проводили. Ну і на завершення хочу всім подякувати за увагу. Нагадую, що з вами була психолог Кремса Ірина Миколаївна. Спасибі всім, хто пише коментарі, хто підписується на канал, хто ділиться своїми враженнями, хто підтримує мене. Велике і щире вам спасибі. І до нових зустрічей на каналі. Всього вам найкращого, мирного неба над головою.